Доброго дня! З вами Анастасія, спеціаліст з розробки рішень бізнес-аналітики компанії Silvery. Сьогодні розглянемо один із варіантів дашбордів для аналізу продажів та виконання плану. Але для початку подивимось на потік даних, базу та дані, що були завантажені в неї. Цього разу подивимось на реалізацію системи бізнес-аналітики, де дані надходять з різних джерел. В даному випадку ми розробили ETL-пакети, за допомогою яких дані збираються на SQL-сервері, після чого він під'єднується до Power BI, де потім розробляються звіти. Для оновлення даних в реальному часі ETL-пакети ставляться на завантаження, зазвичай два рази на добу, але періодичність залежить від оновлення джерел даних. До бази дані потрапляють вже в перетвореному вигляді, що дозволяє нам зберігати лише необхідні поля в потрібному форматі. Таким чином, для сьогоднішнього звіту дані були завантажені до бази даних «План-факт». Тут ми можемо побачити таблицю продажів. Дана таблиця використовується в якості основної, так як в ній зберігаються здебільшого ID-шки. Також тут є дата та сума продажу. Окрім продажів, було завантажено таблицю регіонів, в яких здійснювалися продажі, собівартості товарів, таблицю товарів, плани продажів по регіонах та таблицю міст. Після завантаження даних в Power BI отримуємо таку модель даних. Таблиці в нашому випадку пов'язані між собою через відповідні ID. Також в модель було додано таблицю «Календар», що включає в себе усі дати, починаючи з 1 січня 2020 року по 31 грудня 2022 року. Далі розглянемо звіт, що було розроблено на основі цієї моделі. Почнемо з аналізу продажів. На дашборді можемо побачити розподіл продажів по товарах. Тут показується відсоток продажів конкретного товару порівняно з іншими. Якщо натиснути, наприклад, на шафу купе, можемо побачити на інших візуалізаціях інформацію по заданому товару, суму продажів по роках, місяцях, а також по регіонах та містах. Якщо навести курсор на конкретний товар, можемо побачити його назву та суму продажів.
На гістограмі можемо побачити співвідношення продажів за роками. Тут, якщо натиснути на конкретний рік, інші візуалізації зміняться та на них можна буде побачити інформацію по обраному року. Причому на діаграмі продажів по товарах буде показано відношення продажів за цей рік до інших. Також рік можна вибрати окремо. Таким чином, інформацію за цей рік можна буде переглянути детально, не порівнюючи з іншими роками. На графіку ми можемо побачити розподіл продажів по місяцях та роках. Якщо, наприклад, тут обрати вересень, то на інших візуалізаціях можемо побачити продажі за цей місяць. На мапах, що представлені нижче, можемо побачити продажі по регіонах та містах. Тут так само, якщо навестися, можна побачити суму продажів та продажі по конкретних товарах в місті. Можемо перейти до плану продажів. Тут ми бачимо виконання плану. Також, обравши рік, можна переглянути виконання плану для кожного з представлених років. Причому за 2022 рік можемо побачити, що план не було виконано в жодному з регіонів. На гістограмі можемо побачити відсоток невиконаного плану. Він відображається червоним кольором з знаком мінус. Якщо ж план було виконано та перевиконано, то так само показується відсоток, але вже синього кольору. І так само синім кольором відображаються регіони, де було виконано план. На цьому в мене все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.